Привіт, друзі! З вами Цетараха. Для нас, як іноземців, на Філіппінах існує невеличка проблема, пов'язана з виведенням готівки, а саме це ліміти. Тому сьогодні ми хотіли б розповісти вам детальніше про це. Тож не забудьте поставити свою вподобайку, підписатися, якщо ще не підписані, а ми починаємо. І перший спосіб виведення готівки на Філіппінах – це виведення через банкомати ATM. В більшості випадків банкомат буде просити у вас 250 песо за комісію та забирати додаткову суму за конвертацію валют між банками. Але не всі банкомати обслуговують іноземні картки, або також є такі, які беруть дуже великий відсоток за зняття. Вони найімовірніше розраховані саме на туристів, та іноді трапляється, що просять комісію навіть більше 50%, тож будьте обережні. Ліміт на виведення з банкоматів становить 10 тисяч песо за раз і десь 20 тисяч песо за місяць. Цю опцію зазвичай вибирають туристи, що планують залишатися на Філіппінах не більше місяця. Але якщо ж ви все-таки плануєте залишатися надовше, то в такому разі для вас є трішки складніша опція, але набагато дешевше, так би мовити. І це виведення готівки через Binance P2P торгівлю на філіппінську картку. В такому разі вам не прийдеться платити велику комісію за ATM, а конвертація буде проходити по актуальному ринковому курсу. Отож, давайте розглянемо цей спосіб детальніше. Binance P2P – це процес прямого обміну криптовалют або ж валют між користувачами без посередництва біржі, тобто Binance, який зазвичай відбувається згідно актуальному курсу ринку. Плюси P2P торгівлі заключаються в тому, що ви можете використовувати різні методи оплати, такі як банківські перекази, електронні гроші, а також місцеві платіжні системи, що робить процес покупки більш гнучким. Також така торгівля дає вам більше приватності, оскільки угоди здійснюються безпосередньо між користувачами біржі. Ще ми хотіли підмітити це доступність, оскільки процедура реєстрації на біржі не складна, а подальше користування додатком можна опанувати за декілька днів. Якщо вам цікаво, як проходить реєстрація та переказ коштів за такою схемою, пишіть нам в коментарях. Ми обов'язково зробимо для вас більш детальне відео. Отож, наступним кроком отримання готівки через Binance є виведення коштів на філіппінську картку. І тут у вас є дві опції – електронний гаманець або банківська карта. Але тут також є свої нюанси, тому давайте ж розглянемо все по черзі. На Філіппінах існують GCash та Maya, і вони є найпопулярнішими сервісами електронних гаманців, які надають можливість реєстрації в незалежності від того, маєте ви ICR iCard чи ні, тобто вони доступні для всіх іноземців. Процедура реєстрації достатньо легка, і на прикладі GCash давайте ж розглянемо, як вона виглядає. Перш за все, потрібно буде встановити офіційний додаток на ваш телефон.
Ввести номер телефону та підтвердити його. Потім перейти до створення облікового запису, заповнити всі необхідні деталі і обов'язково перевірити. Після цього потрібно буде встановити код доступу, залогінитися і все, ви можете користуватися. Реєстрація в Maya виглядає ідентично. Процес легкий, але є одне величезне але. Нерідко у додатках GCash та Maya верифікація працює достатньо погано, і ви можете підтверджувати один той самий документ по декілька разів. Хтось з першого разу реєструється, а комусь із п'ятого не вдається. Особисто я зареєструвалася в GCash з третьої спроби. Маю я намагалася зареєструвати 5 разів і полишила цю справу. Наші друзі мали ту саму проблему. Також ми не рекомендуємо вам взагалі тримати гроші на GCash або Maya. Використовуйте ці додатки лише для швидкого виведення, тому що ми також мали досвід і блокування карток. Особисто Гені заблокували і Maya, і GCash. І там, і там підтримка нічим толковим не може допомогти, тільки надсилає повідомлення хибного характеру. Увага на скріншот. Тому обов'язково перед торгівлею на Binance перевіряйте, чи не заблокований у вас гаманець, бо може статися неочікувана для вас ситуація. Також, на жаль, вони мають свої ліміти – 100 тисяч песо на виведення на місяць. В цілому GCash та Maya не є надійними, тому відразу треба шукати додаткову альтернативу. Тож після виведення грошей на онлайн-гаманець, такий як Maya або GCash, вам потрібно буде звернутися до місцевих магазинчиків, які займаються виведенням готівки. На кожному кроці можна знайти подібні місця, де зображені надписи Cash In та Cash Out, а також знаки різних банків. Комісія зазвичай десь 1-2%. Максимальна сума отримання готівки напряму залежить від лімітів на вашому гаманці та від кількості грошей в касі. Отож, друга опція – це виведення грошей із Binance на філіппінську банківську картку. Деякий період ми були в активному пошуку філіппінського банку на нашому острові Сікіхор, який не тільки надає можливість іноземцям отримання картки, а й до того ще й активно обслуговується Binance, тобто є активним в їхньому списку при торгівлі P2P. Проблема полягає в тому, що велика кількість банків відмовляє іноземцям через відсутність ICRI карт саме ПМП типу. Після нашої наполегливої пошукової роботи ми нарешті знайшли декілька банків, і це Метробанк і БПО. Як тільки ми дізналися цю інформацію, ми відразу вирішили відвідати відділ Метробанк, щоб дізнатися умови відкриття банківського рахунку для іноземців. До речі, будьте уважні, бо в додатку Binance він вказаний як Metropolitan Bank замість просто Метробанк. Отож, яку інформацію ми дізналися? Для відкриття банківського рахунку вам необхідно буде мати: перше – закордонний паспорт, друге – звичайну ICRI-карту, яку ви отримаєте після першого продовження, тобто майже вже на третій місяць вашого перебування. Третє – підтвердження доходу. Як нам сказав працівник банку, треба написати в стилі Tell me about yourself, від руки, про де працюєш, як довго збираєшся залишатися на острові і т.п.
Трішки дивний пункт, але як є. Четверте. Підтвердження вашої адреси проживання, тобто договір оренди, але якщо ви купили ділянку, то deed of sale. І п'яте. Оплата в розмірі 20 тисячі песо як стартовий депозит для створення картки. За обслуговування картки вам не потрібно платити, але за рік вам потрібно зробити принаймні 5 транзакцій. Комісії під час транзакцій, а також введення і виведення грошей немає. Але якщо ви захочете надіслати гроші на інший банк, то вам прийдеться заплатити комісію до 1%. Будь-які ліміти на виведення грошей відсутні, але при виведенні великих коштів, наприклад, більше ніж 500 тисяч песо за раз, вам треба буде надати документальне підтвердження причини виведення. На жаль, люди, які не мають карти ПМП, можуть отримати карту Метробанк протягом 2 місяців, але в перспективі очікування того варто. Отож, друзі, на цьому все. Сподіваємось, це відео було корисним для вас. Якщо вам цікава тема про реєстрацію облікового запису на Binance, а також наглядний приклад процесу P2P, то дайте знати нам в коментарях. Ми обов'язково запишемо для вас відео на цю тему. Тож не забудьте поставити свою вподобайку, а також підписатися, якщо ще не підписані. Па-па!